Я дуже хочу, щоб українці пили добру каву. Мені здається, що ми такі, ми такі класні, ті українці, що ми мусимо, ми заслуговуємо справді пити добру каву.
Надія Шлапак, суддя світового чемпіонату барист, нещодавно повернулася зі змагань у Копенгагені. Судді дегустують смак кави та визначають, наскільки кава смачна. Щоб отримати цей статус, попередньо проходила перевірку кваліфікації.
Я є Q-grader. Q-grader – це є це quality grader. Це є значно складніший іспит, це двадцять один неймовірно складний тест на різні смакові аромати, каву, пробування і так далі. Я думала, що після Q оцей світовим суддею бути то тако, знаєте. Виявилося, що ні, що вміння описати, це воно вартує, об'єктивно описати, воно дуже багато вартує.
Надія є співвласницею мережі кав'ярень у Львові. Після удару російськими ракетами по житловому будинку минулого року було пошкоджене приміщення кав'ярні. Тому каже, що ще однією місією на таких чемпіонатах є донесення правди про те, що відбувається в Україні.
До нас прилетіла ракета, що ракети не вибирають, чи летіти в кав'ярню, чи летіти в якусь там військову інфраструктуру. Росіяни, вони ж дуже активно всюди, через спорт, через культуру стараються показати, що ми, ми є типу різні, і війна – це ж не про спорт і так далі. І тому мені дуже важливо, щоб навіть в кавовій сфері розуміли, що е, ні, воно все ж таки всіх зачіпає.
Надія розповідає, що не може обрати улюблений напій із зерен кави. Каже, що все залежить від місцевості, де зростає кава, кількості опадів та сонячних днів. Порівнює каву із ягодами і каже, що заварена кава наче компот. Пояснює, чому не варто замовляти американо у кав'ярнях.
Кава – це є взагалі розчинна річ, тобто ви з таблетки, там дуже багато елементів розчиняється. А, і спершу розчиняється все, що дає нам аромат і смак. А далі розчиняються інші сполуки хімічні, які, може, такі як канцерогени, які нічого доброго не мають.
Наступний чемпіонат, до якого готується Надія, відбудеться за півроку. Розповідає, що перед змаганнями намагається не їсти гострих страв та не вживати солодкого. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.